Вініри для нігтів. А ви знаєте, що це?
У мене зразки цієї суперновинки є вже років приблизно 3. І всі різні.
Це щось середнє між плівками та рідкими тіпсами.
Наклеюється воно на знежирений ніготь і полімеризується або в лампі, або навіть оці полімеризуються на повітрі. До речі, наклеїти на ніготь, ось він цей вінір, досить важко, тому що вони збираються біля кутикули.
Меседж такий: ці штуки не шкідливі для нігтів. Але ж давайте подивимось, як знімаються диво вініри. Потрібно взяти спеціальну рідину і закапати під вінір. Трохи почекати, після того паличкою відокремити вінір від нігтя. Ну такое.
Тут питання ось в чому. Якщо вони відділяються легко, то я щось думаю, що в процесі носіння будуть питання з відшаруванням. Якщо вони відриваються важко, ну розумієте, будуть відриватися із шматками нігтя.
Не дуже мені зрозуміла ця тема поки що. Знаєте, не люблю напівфабрикати. Саме тому в нас в асортименті є рідкі тіпси або вініри майбутнього. Рідкі тіпси сформовані по нігтю і мають вигін. Вони легко лягають на нігті будь-якої форми. Садяться на базу та полімеризуються в лампі. Після того робляться твердими, а до того вони нагадують плівку. Дивіться. Оп.
Я рекомендую їх майстрам для ремонту або створення вільного краю. Бачите, отут я відрізала необхідний фрагмент для ремонту, поставила його на ніготь і навіть нічого не довелось випилювати знизу.
А ще вони класно підходять для дівчат, які роблять нігті самі собі. Користуйтесь, не дякуйте.